Вітаю всіх глядачів каналу «Житомир». Сьогодні ми говоритимемо в нашій студії про роботу органів місцевого самоврядування. В студії працює Ольга Степуренко. І я хочу представити наших сьогоднішніх гостей. Це депутат обласної ради і голова постійної комісії з питань АПК Ірина Костюшко та депутати обласної ради пан Остап Маланюк та Максим Вілівчук. Я вас вітаю. Власне, вже відбулося, пройшли три сесії обласної ради нового скликання. І цей депутатський корпус оновився на 80%. Тобто ви одні з представників тих депутатів, які у цьому скликанні є депутатами обласної ради вперше. Так? Наскільки зараз, і, ну, власне, ви входите в комісію агропромислового комплексу, наскільки ви вже за ці три сесії вникли у роботу саме ось відповідного заданого вам напрямку, тому що агропромисловий комплекс – це один із основних на Поліссі, на Житомирщині, це, ну, складова ключова розвитку Житомирщини, це те, що годує нас і, в принципі, дає можливість працювати всій Україні.
Ну, у нас, как знаете, есть несколько комиссий в областном совете, и одна комиссия из основных – это аграрная комиссия, которая занимается вопросами, что касается аграрного развития, касается вопросами рекомендаций и предложений по программам развития АПК, также рекомендации и контроль, чтобы функционировали компании независимые от форм власности, для всех было равноправное условиях управления. И третье основное направление – это контроль программ, что касается именно по использованию земель, охраны земель, агролесотехнические мероприятия, а также по развитию личного сельского хозяйствования, кооперативов и много-много функций, что, в общем-то, легло на нашу комиссию. В нашей комиссии 8 человек, у нас присутствует сегодня трое. И я скажу, что комиссия, она отличается, возможно, от предыдущей каденции, потому что, прежде всего, люди проактивные, люди, которые пришли с новыми мыслями, с новыми идеями. У них нет стереотипов, это очень важно, что мы способны думать по-другому и способны смотреть много шире. И еще отличает нашу комиссию тем, что ответственность, и учитывая, что из 8 человек у четверых два высших образования, и есть люди, которые опыт в сельском хозяйстве до 40 лет. Мы также не могу не сказать, что в нашей комиссии кандидат сельскохозяйственных наук, это Дядькивский Владимир Александрович, он тоже является героем Украины, мы знаем. Так что комиссия достойна для того, чтобы совершать новые дела, направлять и быть основными, как бы, знаете, такими вот фарватерами в плане там аграрного развития нашей области.
Ну, от ви дослідили, думаю, вже аграрну ситуацію на Житомирщині. От що ви виявили, з чим вам доведеться працювати, наприклад, що реформувати ви плануєте, можливо, покращувати, тому що, в принципі, реформувати це більше завдання Верховної Ради України. Ви вже, власне, виконуєте ті функції, які спускає Верховна Рада в своїх, ну, відповідно, в законах прийнятих.
Ну, виявили проблематику. В першу чергу, проблематику, з якою ми зіштовхнулися, вона була як і попереднє скликання, так і ці. Але, як і сказала Ірина Вікторівна, ми будемо намагатися це все виправляти. Сама комісія АПК, вона була, ну, зменшена її вартість, тому ми хочемо включитися по максимуму в роботу. І перше, з чим ми зіштовхнулися, це велика кількість скарг людей на незаконну вирубку лісів. Це дійсно проблематика, і, ну, неконтрольована вирубка лісів може призвести до екологічної катастрофи в Житомирщині. Це і зневоднення ґрунтів, і може напряму впливати на подальше взагалі екологічний стан в Житомирській області. Ліси вирубуються, машини їздять, дороги знищуються. В селах нема доріг, неможливість проїхати автотранспорту, неможливість вчасно добратися і швидкій допомозі. Тому машини їздять, дороги розбиваються, їх ніхто не ремонтує, відповідальності за це ніхто не несе. Всі кошти, які за ліс, вони не надходять в село. Від реалізації вони не надходять в село, і ми бачимо, що село занепадає. Село занепадає, воно, на нього ніхто не звертає уваги, але це є, ну, наші годувальники. Єдине надра, яке ми маємо, це чорноземи. Ми не маємо ні нафти, ні газу, ні золота, маємо чорнозем, який ми маємо вберегти. І це наша основна місія, яку ми в цій каденції хочемо донести до наших мешканців Житомирщини. І ми хочемо, щоб ці мешканці, наші мешканці не були байдужими, і звертаємося особисто до них, щоб вони зверталися до нашої комісії, безпосередньо до голови комісії, з тою проблематикою, яка є в Житомирщині. Ми не можемо охопити всі проблеми, які є в селі, але активність громадян має бути, ну, зі сторони громади має бути більш активніше, маємо чути людей. І тому всі проблеми, які будуть, це щодо незаконних захватів земель, щодо незаконних виробок, щодо порушення якихось прав, ну, в земельних відношеннях, там, щодо паїв. Це все ми готові розглядати, виносити на сесії і приймати рішення, якщо буде необхідно, виїжджати всією комісією безпосередньо для вирішення тої чи іншої проблеми, яка буде виникати.
Які сфери в АПК області Житомирщини ви бачите як перспективні?
<clears throat> Дякую за запитання. Ну, як ви вже сказали, що Житомирщина дійсно аграрний край. От, і підтверджуючи слова колеги Максима, це наш чи не єдиний ресурс. От, і тому наше завдання, щоб якомога більше прислухатися до якраз малої та середньої кооперації, не лобіювати інтереси великих агрохолдингів, тому що завдання цих агрохолдингів – це <clears throat> виключно отримання прибутку за рахунок сіл і мешканців сіл. А фермер, який живе в селі, він постійно кожного дня дивиться людям в очі, і він, окрім отримання прибутку, він працює якісно. І таким чином розвиває паралельно і інфраструктуру села, і саме село розвивається. Тому я бачу одним з основних пріоритетів нашої комісії – це розвиток малої кооперації. Що це якби на практиці означає?
Угу.
В першу чергу це інформаційна кампанія, тому що люди споконвіку в селах як вирощували там певний урожай, молоко, якусь продукцію робили. Їм не треба зараз пробувати їх заставити зробити щось нове. Треба просто їм інформаційно довести, щоб вони об'єднувалися в кооперативи. От. А іншу підтримку, юридичну, там, консультативну, ми будемо намагатися їм давати. Тому що це однозначно перспективний шлях.
А от економічне підґрунтя для таких кооперативів буде якась підтримка? Не лише інформаційна і консультативна?
Звичайно, багато міжнародних інституцій зараз звернули увагу на Україну, і, зокрема, Європейський банк реконструкції і розвитку вже третій рік поспіль фінансує якраз, мав би фінансувати якраз такі програми, але чомусь кошти попадають тільки, як я вже сказав раніше, великим агрохолдингам.
Ну, якщо ви вже зачепили питання кооперативів і, ну, я не знаю, не те реформування взагалі їхнього створення, то ще виникає питання взагалі податкової системи. Наскільки важко сьогодні малим фермерським господарствам вижити, враховуючи ті зміни, які внесені до Податкового кодексу України. І, власне, тому що багато фермерів ініціювали такі міні-майдани, можливо, так, щоб якось змінити, полегшити, тому що це не, ну, трішечки їм складніше стало, не в плані спрощення пішло, а в плані ускладнення.
Ну, Ольга, вы затронули очень такую актуальную тему. На самом деле, сегодня мы понимаем, что сейчас те налогообложения прибыли, которые были выгодны для аграриев, сейчас они, мы видим, что упрощаются. И поэтому я скажу одно, что здесь необходим системный подход. Когда много лет назад не ввели По НДС, да, то, что НДС мы могли использовать на свое развитие, на свое фермерское развитие, на покупку техники, на приобретение всех необходимых средств для посевной либо уборки урожая, то ведь и какая была от этого отдача? Развивались сельские хозяйства, соответственно, они могли больше инвестировать в свое развитие. Они развивали что? Инфраструктуру, развивалось село, появлялись какие-то социальные направления этих компаний. Ну и на сегодня мы знаем, что аграрный комплекс – это локомотив в развитии экономики. Это уже, в общем-то, последствия того, что было выгодные условия по налогообложению. Мы знаем сегодня, что аграрно-промышленный комплекс является лидирующим по ввозу валюты в Украину. Поэтому здесь нужен системный подход. Ведь мы здесь помогли, мы здесь упростили, мы получили какую отдачу. И сейчас в связи с тем, что это налогообложение, оно приводится к общему знаменателю, сельское хозяйство на грани будет, в общем-то, ну если не развитие, а даже упадка. Здесь необходим системный подход и понимать, что мы в одном месте помогаем аграриям, мы получаем отдачу и возвращаем все свои затраты в другом и намного важном для нашей Украине. Налогообложение на сегодняшний день, оно, знаете, как бы даже помощью почему является? Потому что мы все знаем, что аграрий зависит не только от урожая, они очень зависимы от погоды. В один год ты зарабатываешь, в другой год ты не зарабатываешь. И очень узкая направленность то, что только налоги влияют на агрария. Ведь мы прекрасно понимаем, чем больше будет успешный аграрий, тем больше будет развиваться село. Потому что, ну, я говорю о нормальных предприятиях, которые не думают только о своем заработке, которые еще и социально направленные, развивают села. Поэтому налогообложение должно быть более шире рассмотрено, не только там в плане, что мы получим сегодня. Мы должны думать, что мы получим не сегодня, а что мы получим через много-много лет.
Угу. Чи досліджували ви взагалі експортну перспективу аграрної сфери Житомирщини? Тому що ми бачимо, яка зараз ситуація з Російською Федерацією і з товарообміном між країнами, і кажемо, вже зона вільної торгівлі, тобто розширюються, можливо, ринки так збуту продукції, зокрема сільськогосподарської, на європейські ринки, сусідні країни. Взагалі, ви досліджували це питання, як в цьому працює в цій сфері Житомирська область?
Ну,
Ну, надо, знаете, как бы, во-первых, подчеркнуть то, что на 8,6% единственная отрасль в том году, которая на 8,6% увеличила свои инвестиции. Если есть инвестиции, значит, есть, соответственно, и экспорт. Сейчас мы открываем новые рынки. Мы знаем, вот очень наблюдаем за работой нашего министерства АПК, да, настолько прогрессивный и думающий человек, это замминистра Владислава Рутицкая, которая, в общем-то, и сейчас прокладывает новые пути для нашей страны. А мы знаем, смотреть Африку, это, в общем-то, перспективное направление. Мы должны не забывать, что У нас есть еще возможности и внутреннего рынка. Не только не думать об экспорте, есть еще где развиваться на внутреннем рынке, есть большие возможности. И я скажу, что вот, например, наша компания сейчас рассматривает, раньше мы экспортировали, например, лен в Европу, сейчас мы вот рассматриваем экспорт в Македонию, есть новое направление, но все зависит от нас. Очень важны стандарты. И от нас зависит качество, соответственно, и возможности. Открыли там нам окно в Европу, возможности, мы подписываем договора, но если не будет соответствующего качества, то ничего не будет. Предприниматель должен нести на себя ответственность, первое, за качество, а второе, за позитивный имидж нашей Украины в других странах.
Ну так, в якість.
Потому что мы знаем, что предприниматели, например, не выполняют какие-то договоренности, а это влияет на что? На имидж всей Украины.
Репутація.
Да, поэтому я считаю, что на нас ответственность за позитивный имидж. Мы должны об этом знать и нести за это ответственность. И экспорт в этом году он уменьшился. И за счет того, что, конечно, мы знаем, что российский там у нас, да, как бы есть уже даже не ограничение, а практически прекращение экспорта.
Угу.
Но я всегда говорю, что любая проблема – это возможность. Мы найдем другие рынки, нам нужно какое-то время адаптироваться, подтянуть свои стандарты. И чем больше проблем, тем больше возможностей. Возможно, мы откроем те рынки, которые нам намного выгоднее, чем рынок с Россией.
Ну, на підтвердження слів пані Ірини хочу сказати, що величезна ніша – це внутрішній ринок, дійсно. Якщо господарства будуть робити якісну продукцію, яка буде по ціні конкурентоспроможною з імпортними аналогами, то це величезні можливості для забезпечення продукції Житомирської області, яка буде вироблятися внутрішнім ринком. Тому що ну, ми розуміємо і знаємо, що продукція, яка вирощена в органічних господарствах, вона, звичайно, і якісна, і поживна, і це на здоров'я впливає, і на майбутній генофонд. Ми також думаємо в планах наших інформаційна кампанія кооперації сільської, а також створення розгалуженої мережі зелених ринків. Тобто, що це був замкнутий цикл. В селі селянин виробляє продукцію, привозить його в місто і гарно маркетингово подає його, і таким чином містяни споживають якісну продукцію.
Головне, щоб ця продукція була доступна, тому що органічна продукція, ми знаємо, от в магазинах, якщо йти і там є маркування так на товар, що це органічна, то там і ціна, ну, не така доступна, скажімо, ми знаємо, який у нас зараз рівень життя, і не кожен може собі, скажімо так, як ми любимо казати, особливо депутати, пересічний громадянин собі цю продукцію дозволити не може.
Ну, мы знаем, что органическая продукция, она требует намного больше вложений. И до 40% затрат больше, чем при обычном, например, использование, да, земель, не под органическое производство. И урожай мы получаем меньше, потому что мы не можем использовать те средства, которые, в общем-то, массово используются. Это, конечно, ограниченный продукт, и я надеюсь, что все-таки цена будет снижаться. Очень зависит от того, насколько эффективно используют земли наши предприниматели. Потому что моя позиция такая: главное не объем земли, не сколько ты земли взял, а как ты эффективно ее использовал.
Якість.
И насколько твоя себестоимость, она на сегодня может быть благоприятной для ценообразования конечному потребителю. Очень много зависит, насколько ты выгодно по себестоимости произвел продукцию. Это влияет на конечный продукт. Да, конечно, органическая продукция это ограничена на самом деле и для всех потребителей, но думаю, что сейчас вот у нас есть продукция, например, если можно купить оптом, да, что-то там, да, органическое, оно дешевле будет по цене, но не будет занимать, ну, там, ну, таких сумм, как, в общем-то, там, если там берутся. Вот мы в этом году планируем вырасти органическое жито. И я надеюсь, что если чем больше органического производства, тем будет ниже цена.
Ну, це так.
Я хотів би додати, що, ну, наша комісія теж відкрита для науковців. <clears throat> У нас є агроекологічний університет, ми з ним співпрацюємо, є сільськогосподарський технікум, коледж. Ми запрошуємо всіх науковців щодо їхніх розробок, які є зараз інноваційно, розробляються біологічні захисти засоби рослин, якісь відновлення вмісту біогумусів в ґрунтах щодо неправильного використання мінеральних добрив у нас на Житомирщині. І тим самим ми теж будемо намагатися якби привчати наших вже землеробів до того, щоб вони використовували більш екологічніші і щадливіші препарати та, може, якісь технології щодо вирощування.
Ну, так.
І тут Остап казав, що внутрішній ринок у нас недооцінений. І він, в принципі, якщо взяти сусідню країну Польщу, вони перші в світі по вирощуванню яблук. Ми сусіди, ми можемо бути теж в лідируючих позиціях. Хоча Україна є в лідируючих позиціях щодо експорту кукурузи, перші в Європі щодо експорту зернових, маслянічні культури, хоча вони дуже зношують наші землі. Але, ну, у нас є лідируючі позиції, ми можемо виходити на інші ринки. І хочу сказати, що за рахунок підвищення долару хімічні засоби захисту рослин зараз, ну, менш доступні. Тому використання внутрішніх біологічних захистів може зменшити ціну продукції, але збільшити її якість. Тому тут така є ситуація, з якою треба, ну, в поганій ситуації бачити позитивні речі.
Бачити позитив.
Тому тут треба в діалогові спілкуватися з науковцями. Ми, як представники обласної ради, будемо ініціювати на сесіях виділення якихось, може, коштів на якісь програми для того, щоб долучатися до такої роботи саме в екологічному.
Ну, вже ось була координаційна рада за участю голови обласної ради, яка сказала, що кошти на інвестиційні програми, які розробляють райони, зменшені удвічі, по-моєму, мало бути 189 мільйонів гривень, а буде фактично 109 мільйонів гривень. І якщо навіть, я так думаю, райони подадуть, то, ну, ви будете ініціювати, щоб проекти, які сприяють розвитку агропромислового комплексу, були в пріоритеті?
Ну, и по поводу программы, вот была инициатива, что пригласили на разработку программ, то, что касается агропромышленного комплекса, именно работников агроуниверситета. Потому что я считаю, что без научных работников, в общем-то, мы можем думать, да, но мы можем много чего не понимать и не видеть.
Угу.
Тем более они непосредственно в этом регионе работают, в этом регионе они проводят все исследования.
Так.
И мы вот проинициировали письмом о том, чтобы они также пригласили на разработки нашей программы АПК своих специалистов, научных работников. Как их инициатива, они говорили, например, ведь можно, если да, мы понимаем, что денег меньше, значит, если денег меньше, значит, можно и что? Более рационально использовать.
Угу.
И, возможно, эти деньги нужно использовать на то, чтобы что развивает. Например, что если вот я поддержу моих коллег по органическому производству, да, например, эти деньги помочь получить сертификат на органическое производство, пройти сертификацию. Это уже помощь аграрию. Если помогает ему государство получить сертификат, он уже заинтересован больше дальше будет его реализовывать. Нужна такая реализация программ, которая в дальнейшем повлияет на развитие, а не ситуативно. Вот тебе дали деньги, ты сегодня их использовал, тебе дотацию дали на гектар, ты использовал. А что дальше? А нет перспективы. Я считаю, что дотация – это временное решение. Необходимы такие программы, которые работают на развитие на многие годы вперед.
Ну і ще хотіла, щоб ви прокоментували, я так розумію, продовження мораторію ви хочете озвучити на продаж землі? В якому контексті?
Ну, это такая тема сейчас очень актуальна, и мы знаем, поднимают постоянно, и кто против, кто за. Мы хотим высказать свое мнение, мнение своей комиссии, потому что, в общем-то, мы, если мы формируем политику аграрную в нашей области, значит, мы, соответственно, должны разбираться и иметь свое мнение по этому поводу.
Угу.
Я только вкратце скажу свое мнение. Например, только мы должны смотреть, как это происходит у других. Немаловажно. Буквально небольшая такая история, что в 2000-х годов 83 миллиона земель было приобретено инвесторами богатых стран в других странах. Но было приобретено в странах, где слабая институция собственности земли. Это, например, Африка. Второе. Если они приобретали с богатых стран инвесторы земли, они приобретали в своих целях не для развития этого региона, где они покупают землю, а для того, чтобы экспортировать и Одна из целей – это продовольствие и безопасность своей страны. Мы прекрасно понимаем, что если продаются земли иностранцам, да, то ну, какая цель у них будет? У них цель будет не будущее нашей страны не думать, а каким образом воспользоваться ресурсом.
Виключно нажива.
И поэтому здесь нужно смотреть наперед. Вот Всемирный банк, да, у него инвестиционные проекты по покупке земли. В общем-то, он организовывает эти все долгосрочные договоренности. На сегодняшний день уже с 2008 года уже есть жалобы общин по поводу покупки земли, которая, в общем-то, нарушает право людей. Это только, в общем-то, начало айсберга. Там всего 20 жалоб, начало айсберга. Поэтому сегодня мое мнение, что очень рано об этом говорить. И, возможно, даже если это мораторий снимут, то только должны быть жесткие ограничения, что это должно быть как хотя бы жители нашей страны. Это, в общем-то, мое мнение.
Ну, при прийнятті такого рішення взагалі враховують, радяться із регіонами?
На жаль, ні. Ну, це буде вирішено зверху. Але хочу додати щодо своєї думки, щодо зняття мораторію, ну, категорично проти. Ми вже провели один раз приватизацію майна, коли у нас була в країні гіперінфляція. І що ми побачили? Ми побачили тільки нових олігархів. Зараз, якщо зняти мораторій на продаж землі, ми отримаємо нових олігархів в обличчі латифундистів. Тому проти. Проти і проти. Я за те, що має стабілізуватися ситуація в країні, має бути підвищений економічний стан в країні і дати можливість громадянам України придбати цю землю. І якщо буде і зніматися мораторій, я підтримую Ірину Вікторівну, тільки громадянам України. Ну, таких от.
И у нас нужно сейчас, у нас есть еще государственные земли, 11 миллионов гектаров государственных земель. Надо с ними разобраться. Они неэффективны, они не
Тобто є.
Так, так.
используются эффективно. Понимаете, есть чем заниматься. Мы сейчас говорим о моратории, а у нас на самом деле 35% у нас нет земель кадастров. Сначала надо навести порядок, а потом уже думать о моратории. Давайте начнем сначала убраться в квартире, да, а потом уже как бы вешать новые шторки, да? Я так считаю.
Я дякую вам за цю зустріч. Дякую, що ви ініціювали її задля того інформування наших громадян, з чим працюють постійні комісії, зокрема постійна комісія з питань АПК, тому що люди знають, що такі комісії є, але рідко звітуються комісії.
Ще одну ремарочку хотів додати, що ми в першу чергу представники громади, тому без діалогу з селом ми не зможемо далі працювати. Тому, будь ласка, звертайтеся до нас. Ми завжди вас вислухаємо і будемо впливати на ті чи інші процеси завдяки вам.
Ну, а ми, в свою чергу, будемо вас запрошувати для тих позитивів чи негативів, з якими будете стикатися, щоб якось спільно намагатися знайти відповіді. Дякую вам. І нашим глядачам нагадую, що гостями студії сьогодні були Ірина Костюшко, депутат обласної ради і голова постійної комісії з питань АПК, Остап Маланюк, депутат обласної ради, та Максим Вілівчук, депутат Житомирської обласної ради.
Дякую.
Ефір провела Ольга Степуренко. Дякуємо, що були з нами.